Окопні свічки. Як на четвертому році повномасштабної війни їх виготовляють? Чи покривають вони потреби військових та чи є окопним свічкам альтернатива? Про це ми будемо говорити далі в етері із волонтеркою громадського об'єднання «Бо можемо» Іриною Пилипенко, яка зараз з нами в студії. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Окопні свічки, виготовлення їх зазвичай відбувається посезонно чи круглий рік?
Е, ні, зазвичай посезонно. Ми е, до теплої весни їх виготовляємо і відправляємо, потім робимо якийсь е, залишок на перші дні осені, ну, а потім знову десь вересень, жовтень місяць відкриваємо новий сезон і так знову до десь квітня точно, частина травня.
Е, уже розпочався сезон виготовлення свічок?
Е, так, чесно кажучи, ми думали в цьому році цей напрямок не відкривати, але так сталося, що хлопці просять, тому так уже перші партії ми відправили.
Ті, що залишилися ще з минулого сезону, так?
Ті, що залишилися, так, заготовки, і зараз ми відкрили збір, вже назбирали першу партію, там біля ста кілограмів парафіну, залили, і дівчата вже зараз починають відправляти.
Давайте розкажемо взагалі про е, те, як організований процес, адже це не великий там цех, підприємство, так, це волонтери, які просто е, працюють, е, виготовляючи загалом окопну свічку.
О, ні. Е,
Е, з чого розпочинаєте, наскільки він розкиданий, цей процес по місту?
розкиданий по місту добряче, тому що, наприклад, місце, де ми збираємося, це зазвичай субота. Приходять дівчата на нашій базі, нарізають картон, роблять оці, чистять шкарбанки ці, роблять заготовочки. От, потім ми їх забираємо, веземо, веземо людині, яка то все заливає, плавить парафін, це приватний будинок, і потім відправляємо хлопцям.
Угу. А, от розкажіть про волонтерів, яка це кількість, хто це, який вік?
Е, <laughs> Вік абсолютно різний, приходять заливати, вірніше, нарізати ці всі картоночки і все решта. З дітьми, було таке, що з грудничками приходили, там дитинка в колясці спить, а мама ріже, поки та спить. Тому рік абсолютно різний. От, заливає свічки, в мене в тому році заливала моя сусідка, це бабця, якій там вісімдесят десь там, чи біля вісімдесяти, ну така гарненька жіночка. От, вона заливає, потім ми приїжджаємо, забираємо і відправляємо.
Вона одна заливає чи теж є когорта?
Їй, ні, їй там допомагає донька її, але, в принципі, ну, скажімо так, це одна сім'я. Зараз в нас є дівчинка, яка теж поки в декреті, тому взяла частину заливати додому, спробуємо ще так. Тому, в принципі, в нас точки розкидані по місту. Нема такого, що всі в одній купі.
Ну, тобто, як ми зрозуміли, це такий конвеєрний процес, тобто хтось займається...
Ну, грубо кажучи, так, кожен відповідає за свій процес. Ті почистили шкарабанки, нарізали оці картоночки, ті закрутили їх в равлика, склали, приготували. Наступний процес розвезли по точках, де заливається це все. Ну, потім зібрали і відправили за Хто куди попросив ці свічки.
Скільки загалом от людей працює над однією свічкою, от враховуючи ось цей конвеєр? Ну от скільки у вас у команді, які займаються саме окопними свічками?
Ну, не скажу. Ну, от постійно чоловік п'ять, мабуть, це ті, хто ходять постійно, але ж не вгадаєш, може в суботу прийти там і десять, і п'ятнадцять людей вони за день там зроблять двотижневу норму тих заготовок, а може не прийти жодного. Тому, відповідно, збираємось ще раз і робимо ще раз. В тому році дуже класно приходили студенти, нам допомагали, це з військового нашого училища. Вони там групами приходили, збиралися, так, ну, нормально підсоблювали. От, як буде в цьому році, ще не знаю. Тільки ми ось стартуємо, тільки будуть перші вихідні, де ми будемо збиратися і то робити. Тому побачимо.
Ви сказали, норму денну виконати, тобто у вас є певна кількість, виходячи від потреб військових, так?
Ну, е, е, так, якщо в тому році ми могли, все залежить, в принципі, від кількості нашого парафіну. Наразі це зараз дуже дорого. Одна свічка десь потрібно грам сто п'ятдесят, мабуть, двісті парафіну, вартість одного кілограма біля ста гривень. Тому, ну, розумієте, що треба трошки грошей. Якщо у нас вдосталь парафіна, свічок, якихось агарок і всього, то за тиждень ми можемо до тисячі свічок було таке, що відправляли. Тому, а запитів в тому році було чимало, дуже багато. Тільки встигали заливати, відправляти. Що буде зараз, не знаю, побачимо.
Щодо матеріалів, от розкажіть, як ви саме його збираєте? Чи це, знаєте, в кожного вже така профдеформація, скажімо так, волонтерська, коли там баночки вже збираєте там цілий рік?
Баночки у нас уже, в принципі, так, це цілий рік, і в нас уже їх запас, ну, до грудня це точно, так само, як і картону. Зараз немає тільки парафіну або будь-що, що з ним пов'язано. Тобто це свічки, головне, щоб тільки без запаху, там якісь декоративні, від тих, що в церквах залишаються, будь-який віск. От, ми це в переміжку робимо з очищеним парафіном, і в результаті виходить свічка. Наразі цього матеріалу в нас от немає. Ми закупили, зібрали збір, закупили перші там сто кілограмів, але ж сто кілограмів це таке ні про що. Це там на дві-три відправки і все.
Угу.
От, тому парафін зараз, агарки, парафін, будь-що, що зв'язане з воском, потрібно, дуже-дуже потрібно.
А, але є матеріали, які не підходять. От як ви сказали, парафін без ароматизаторів має бути, так?
Е, так, бо це ж все демаскує позиції. Якщо є ці свічки з якимось там таким дуже конкретним запахом, то точно ні, ми їх люди приносять, ми, звісно, дякуємо все, але ми то просто викидаємо. Так само ж карабанки уже почали, навчилися приносити їх чистими, бо було таке, ото, з чого воно там зроблено, ото таке й приносили. Ну, їх же ж почистити теж, вибачте, це треба час, і чи її зразу помив ту шкарабанку, чи воно там уже трошки полежало, то І запахи все відповідно.
То ви маєте на увазі шкрабанки, в яких є спеціальне покриття, таке ніби прогумоване, чи просто залишки їжі, так?
Ні, просто, просто не миті, да, залишки їжі.
Угу.
Бувало таке, що да, приносять такі. Тоді ти відкриваєш той пакет, а там уже так, ух, добре.
Угу.
<laughs> От, то такого ні. Просимо, звичайно, що приносили вже і чищі, почищені. І оця бумажка, в яку, клейонка, в яку обгорнуті ці свічки, теж просимо, щоб вже приносили, обчищали. Це, ну, суттєво скорочує час. Ну, наш, ми вже безпосередньо туди вставили цю картоночку, і вона вже готова далі йти використовуватися. Менше витрачається часу на те, щоб це все почистити, обдерти, помити і так далі.
Угу. З якими ще, ну, от складнощами при виробництві окопних свічок ви стикались упродовж минулих років, коли виготовляли їх? От почули фарбований або там з якимись домішками парафін чи віск?
Там, мабуть, ж, ну, це, в принципі, вже, мабуть, і все, бо вже люди так більш навчилися приносити те, що ми просимо. От, раніше, да, раніше несли все, що попало, я так розумію, аби тільки з дому винести, але, ну, зараз уже такого якось більш-менш налагоджено.
Угу.
От, єдине, я ж кажу, що тільки от парафін, парафін його треба дуже і дуже багато.
А яку тенденцію ви бачите? Адже ви говорили про те, що хотіли відійти від цього напряму роботи волонтерського, саме виготовлення окопних свічок, але фронт потребує, як ми почули.
Так, ми чомусь думали, що е, зараз почалась, грубо кажучи, типу альтернатива, там е, спиртові серветки якось там загортати і робити з них свічки, е, якось із гелю роблять іще також ці свічки. Але хлопці дуже жаліються, що е, потім іде таке, ну, щось на зразок отруєння. Тобто, якщо ти включ... підпалив цю свічку, у тебе пішов дим, ти його бачиш і відчуваєш, там тобі стало погано, зле, ти вийшов на вулицю чи що, то коли горить оця спиртова, наприклад, ну, чи з домішок якихось ця свічечка, вона просто собі гарненько горить, ти нічого не відчуваєш, а потім в тебе то нудота, то болить голова, то... От, тому знову повертаємося до старих добрих окопних свічок із картону і все решта.
Угу. Ну от я запитала про те, як саме використовуються ці окопні свічки, чи є їм от, знову ж таки, альтернатива, де яку краще використовувати, і е, нам коментар надала військовослужбовиця Діна Вонг. Давайте послухаємо її.
Угу.
Якщо говорити про окопні свічки, тут варто враховувати, що є підрозділи, яким вони вкрай необхідні, є підрозділи, які можуть без них обійтися. Наприклад, якщо ми говоримо про піхотні підрозділи, то саме піхотинцям їм ці речі необхідні для виконання бойових задач. Із власного досвіду взаємодії зі стрілецьким батальйоном можу сказати, що всі окопні свічки, які нам передавали волонтери, власне, передавалися на передову саме піхотинцям. Є два види окопних свічок – це класичні Окопні свічки та рідкі окопні свічки. Здебільшого використовують класичні, але у них є недолік, тобто вони можуть коптити. Від цього хлопцям важче дихати. Якщо ми говоримо про якісь більш захищені укріплення, то там хлопцям ну реально дуже важко дихати. Якщо говорити про рідкі окопні свічки, їх основний недолік у тому, що у них дуже малий час горіння, і саме тому їх хлопці використовують рідше. Однак, якщо говорити, наприклад, про передову, про позиції саме на передовій, то там частіше використовують саме рідкі окопні свічки, тому що вони не коптять і, по-друге, вони не привертають увагу. Тобто, звичайно, окопна свічка, вона може демаскувати позицію. Ну і, власне, якщо говорити про періоди використання, то зазвичай окопні свічки починають використовувати вже з вересня і закінчують у квітні. Використовують їх для того, щоб розігріти їжу, щоб обігрітися, але, знову ж таки, намагаються не використовувати їх часто. Це залежить від того, як швидко вони можуть доправити собі поповнення цих свічок і, власне, для того, щоб не привертати увагу. Ну і можу сказати про те, що зазвичай може бути використана як одна окопна свічка на добу, якщо потрібно заощаджувати. Якщо позиція розташована більше ближче до тилу, то там можуть використовувати ці окопні свічки частіше, тому що є налагоджена логістика. І можу поділитися формулою своїх побратимів із стрілецького батальйону, тобто вони розраховують окопні свічки таким чином. Тобто двадцять чотири години вони ділять на час горіння виробу, і отриманий результат вони ділять на два. Цей результат вони округлюють до найближчого цілого і, власне, стільки потрібно свічок на добу. Але це в кращому випадку, якщо налагоджена логістика або якщо вдалося накопичити на позиції необхідну кількість свічок.
Це був коментар військовослужбовиці Діни Вонги. Вона от розповіла про те, як прораховують військовослужбовці, як корист...
Ну, виявляється, навіть так, да.
Так, як, скільки вони можуть використати тих свічок. Розкажіть детальніше от саме про потреби військовослужбовців, як вони доходять до вас, адже ви почули на початку нашої розмови, ви говорили про те, що запит вже є, хоча цьогоріч думали і не розкривати виробництво, скажімо так, цих окопних свічок, але є запит і який він, наскільки він масштабний?
Е, є запит, так, це наш волонтер, який зараз служить в Айдарі, от, е, і вже ж, в принципі, всі, ну як не всі, а в більшості на слуху, хто чим, яка громадська організація займається. Тому, в принципі, вже починають звертатися ті, кому ми відправляли в минулому році. От як цей хлопчина з Айдара каже, ви ж в тому році робили? Кажу, ну так, так давайте. Кажу, ясно, даємо. От, відправляємо десь по двісті-триста штук буває на один підрозділ. Буває, що більше просять, в залежності теж від розміру цієї свічки і ку-, і куди, на який напрям їм потрібно. От, тому так.
двісті-триста свічок. На який час цього вистачає от з минулих років, з досвіду?
Ем, ну, тут не скажу, бо я ж не знаю, де вони його надалі використовують. Тому бувають такі підрозділи, от в тому році, знову ж таки, була в нас сто дев'ятнадцята наша Т Р О, ми їм на місяць, рахуйте, кожен тиждень, мабуть, по двісті штук відправляли. Але ж я не знаю, на яку кількість людей воно то було розраховано, бо просили багато. Були такі хлопці, які дзвонили, дайте нам тисячу. Кажу, ні, хлопці, кажу, ну тисячу ми фізично вам зараз не можемо зробити, давайте хоча б якось частинами. Тобто ця тисяча, знову ж таки, розтягувалась на якийсь там тиждень-два, ну, як, як зробиться. Тому по-різному, все по-різному.
Угу. А чи виводили, чи досліджували, скажімо так, і виводили якусь ідеальну окопну свічку, яка це має бути? З якої там банки консервної?
Ну, в принципі, те, що зараз користуються попитом, ну, банка – це от гурме, е, котячий корм, так, да.
Котячий корм такий, так, невеличка. Угу.
І сардіни. Оце найбільш популярні, чого вони одразу вигорають. Якщо банка більше, це ми вже в себе досліди проводили, там, ну, з-під горошку, наприклад, вона половину прогорає, половину в результаті попел залишається і зря ми її заливали. А от оце гурмешка і десь сардіна, вони, в принципі, вигорають до самого дна і, ну, найбільш так, як, найбільш ідеально підходять.
Угу. Тобто, чим нижча, тим краще.
Е, ну, так, бо хлопці, каже, ми краще їх поставимо дві-три, ну, знову ж таки, на які позиції, кому і в кого які можливості.
Угу.
Краще поставимо дві-три, воно прогорить, воно все використається і не буде того залишку. А так, виходить, ми залили здоровезну банку, вбихали туди купу парафіну і всього, вона вигоріла тільки половину, отим же попелом себе затушило, і далі ми не горимо. От, тому, ну, немає сенсу робити великі. Є, роблять великі, просять великі і все решта, ну, от, з тих запитів, що надходять до нас, от зазвичай це отакого розміру. І знову ж таки, на рахунок коптять, то так, якщо там, чого коптять? Якщо дуже багато параф... картону, він буде горити, коптіти і так далі. Неякісний парафін так само буде диміти. Ну, чим, чим гірше зроблена ця свічка, тим, відповідно, вона буде більше диму і так далі.
Угу. Тобто у вас вже є такі напрацьовані ідеальні пропорції, які можуть слугувати.
Ну, в принципі, так. Уже ми стараємось поменше класти туди картону, побільше парафіну. Цей парафін уже відбираємо, щоб він був максимально якісний. Уже є постачальник, якого ми беремо постійно, вже воно перевірене. І, ну, я вважаю, якщо хлопці звертаються повторно один і той самий підрозділ декілька разів, то, мабуть, воно якісне.
Угу.
Ну, або наближене до того.
Тривалість горіння такої свічки, от враховуючи там низьку банку, побільше парафіну, поменше картону.
Ну, от вдома ми перевіряли, підпалювали, то гурмешка оця маленька, дві години горіла як мінімум. Потім ми її вже потушили, може вона ще й далі горіла. Ну, тобто, от сама малесенька свічка, вона мінімум горить дві години.
Угу.
От, ну, відповідно, е, яка сардіна, здається, так. Та години чотири теж. Це на вулиці, на вітрі, вона, ну, не в приміщенні, на де. Чотири години вона прогоріла сто відсотків, ну, потім теж вже дівчата каже, хорош, давай тушить, бо вже <laughs> надоїло.
Угу.
От.
А альтернативу шукали цим окопним свічкам? От як ви говорили про гелеві а, свічки, можливо, туристичні пальники, там спиртові, а, таке інше.
Ну, е, робили, шукали, пробували ось ці гелєві робити, відправляли підрозділам, то ні, не зайшло. Каже, ми, е, є такі маленькі буржуєчки під ці окопні свічки. І ми, каже, використовуємо там, ми їх поставили декілька, на ту буржуєчку ми наклали все, що нам треба там посушити, розігріти, підігріти і так далі. І вони більш ефективніше нагрівають. Ось оці спиртові, як Діна сказала, вони, так, якщо ближче десь там до нуля, то там, ну так, короткий час, швиденько щось зробив і все.
Угу.
От. А тут уже ці трішки, трішки, трішки інше.
Угу. Чи вистачає рук, от враховуючи потреби, враховуючи запити?
Ну, рук. Рук нам завжди мало. <laughs> Ми завжди просимо, щоб люди приходили, щоб люди допомагали, бо, е, я ж кажу, раз на раз не приходиться. Раз може прийти дві людини, відповідно, вона там буде до ночі стояти, крутити, бо треба, от на завтра є запит там, а заготовок нема, то, ну, треба крутити. А буває таке, що, да, що прийде багато людей, зразу зробили одним махом там на декілька тижнів, щоб залити їх. І от, ну, тобто люди, в принципі, потрібно завжди. Робота для, ну, волонтерської роботи мало не буває, в принципі, мабуть, і ніколи. Тим більше зараз.
Пані Ірино, от ви взагалі бухгалтер.
Так, я бухгалтер.
А, і у свій ві-, от розкажіть про те, скільки свого вільного часу ви витрачаєте на волонтерство. Адже це волонтерство, це не робота, це, ну, це робота, яка...
Це вже, розумієте, це вже, в принципі, мабуть, спосіб життя.
Угу.
Ну, ті хлопці, які у нас, ну, хлопці-дівчата, які в нас, це вже наш, ну, от як спортсмен, да, в нього є от тренування, в нього є режим і так далі. Так само, в принципі, і нас. Уже це як е, само собою. Ти вже не думаєш, підеш ти завтра там на ту кузню, чи робити свічки, свічки, чи плести сітки. Це вже, ну, автоматично. Ти береш і йдеш, ти знаєш, що у тебе от є, грубо кажучи, як я кажу вже, та і хлопці, в принципі, так само, ну, друга робота. Ти ж не можеш не піти на роботу, так само і тут. Уже це, ну, як стиль життя, так, чи як сказати. По-другому вже ти просто не можеш.
Це вже четвертий рік поспіль, для вас це стиль життя.
Ну, так, да, от з двадцять другого року, так.
І що вас мотивує от щоразу приходити, наливати ці свічки, коли думали, що вже не будете розкривати, скажімо так, цей цех, розгортати?
Це вже, розумієте, це вже як, Вже ти не можеш просто по-іншому. Я от там, да, прийшов втомлений, хлопчина написав, ну, щас трошки не за свічки, за скоби, там от нам прислали, теж був величезний запит, ми там його довго робили, в тій кузні все було довго, але хлопці прислали повідомлення, що, боже, ми такі довольні за ті скоби, як слони. Ну, ну як ти не підеш робити? І так само за ті свічки пишуть, ну як ти не підеш? Ну, я, я не розумію просто, як того можна не робити. Тим більше в мене діти так само, мама, ми сьогодні підемо, мама, ми сьогодні робимо, ну, ну як ти не підеш? Тому ну, ти збираєшся і йдеш, це вже, я ж кажу, що це вже як, ну, як робота. Береш і робиш, все.
Пані Ірино, на завершення я би хотіла е, вас попросити прокоментувати відео, яке вам надіслали військові з окопними свічками. <laughs> Наші ютуб-глядачі, вони мають змогу побачити це відео. А ви, будь ласка, розкажіть, от, можливо, таку передісторію і своє враження, коли отримуєте е, такі відеоповідомлення.
Угу.
Ми, взвод зв'язку батальйону «Айдар», дякуємо за окопні свічки Ірині Фізручці і громадській організації «Об'єднання волонтерів «Бо можемо». Разом з вами нам тепліше.
Отримуємо, коли ти розумієш, що твоя справа, твій час, який ти витратив, оті всі нерви, робота і так далі, воно пішло не в нікуди, а хтось за це ще і задоволений, то ну, це іншого і не потрібно, це просто є той кайф. От, предіслов'я того, що <laughs> хлопці, мене колись причепилось таке, як сказати, поганяло, чогось всі почали називати фізручкою. І коли хлопці, ну я прошу там, якщо вийде зробити якесь там відео чи що, то зробіть, будь ласка, виставимо на сторінці. Ну і вони записали відео, що там дякуємо фізручки, тра-та-та, кажу, боже, ну виріжіть, ну зробіть по-іншому. Ні, хай буде, нам так захотілося. Кажу, ну мордик, кажу, ну там же ж всі робили. Ні, от нам так, ну це наш хлопчина, наш волонтер, з яким ми разом починали волонтерити, тому каже, то щоб вас повеселить. Кажу, ясно. Оце Айдар нам прислав таке відео, такі вони, ну, за свічки вони дуже задоволені. І зараз теж кажуть, от ми їм, там не пам'ятаю, чи двісті чи триста штук відправили, то давай вже на наступний тиждень іще, бо вже хлопці використали, холодно і так далі. Кажу, добре. Це відкрили збір, збираємо на парафін, <laughs> заливаємо і відправляємо.
Тож, як ми почули, необхідний парафін і руки.
Да, і свічки, руки, і свічки. Можливо, в кого є от вдома ті якісь агарки, чи там в церкві є якісь агарки, то це, в принципі, теж все можна приносити, ми все то переробимо.
Дякую вам за ці роз'яснення, за виділений час. І нашим слухачам лише нагадаю, що це була волонтерка благодійної організації «Бо можемо» Ірина Пилипенко.